Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна, я автор грошового марафону медитацій. І недавно я задумалась, а як я помінялась як особистість за останніх 10 років? Як змінились мої звички з 29 років до 39, адже зараз мені 39 років. Поїхали, скажу вам топ-5 змін, які відбулись зі мною за цих 10 років. Змін в звичках, змін в мисленні. І перша зміна – це те, що я почала вибирати комфортні речі. Тобто я повністю відмовилась від підборів, від стразів, там гламурних таких штук. Я повністю перейшла на такі якісні, комфортні, класні речі. І я дуже ціную такий стиль, знаєте, коли зручно, по кайфу, кросівочки, це все так молодіжно виглядає. Раніше я була така прихильниця підборів, що я могла, не знаю, вибігати цілий день на високих підборах, потім ще ввечері кудись піти з подружками, і я прекрасно себе почувала. Я не знаю, чи то вік дає своє, чи ти просто починаєш цінувати якісь такі прості, приємні речі. Коротше, від підборів я відмовилась останнім часом. Звичайно, в мене є одна пара чобіт парадно-вихідних і туфель, але скажу вам чесно, вони стоять в куточку і просто чекають кращих часів. Другий пункт, в якому я зовсім стала іншою людиною, це те, що я в моїх 39 років повністю відмовилась від алкоголю. Ну, скажімо так, я не пам'ятаю, коли я останній раз його вживала. Хоча в 29 років, якщо якесь свято, то всі розуміли, що це буде якась пляшка вінішка і так далі. Зараз я зрозуміла, що це зовсім зайвий пункт для мене, що мені, в принципі, весело по кайфу і так жити, і так святкувати. Мені приємно будь-яке свято, мені весело і приємно з собою, без додаткових допінгів. Крім того, я зрозуміла, що вже пару років назад я зрозуміла, <laughs> що після алкоголю я не почуваю себе такою енергійною, такою бодрою, бадьорою, такою запальною, і я зрозуміла, що це вже, на жаль, зайве. Добре це чи погано, не знаю, можливо, це вже здоров'ячко <laughs> послало привіт. Факт в тому, що зараз я алкоголю майже не вживаю, ну, дуже рідко. Третій пункт – це я почала дивитись в сторону мінімалізму. Раніше в мене була така звичка, от в 29 років я могла накупити безліч таких всяких маючок, кофточок. Мені треба було всього і побільше, і хай воно буде подешевше, щоб за цю суму я могла купити 2-3 речі. Зараз моє мислення кардинально помінялось. Я куплю одну річ дорогу, яка буде мені служити вірою і правдою. Ця річ, скоріше за все, буде брендова, але я буду користуватись нею декілька років і В цей момент я насправді думаю про екологію, про те, щоб не захаращувати моє житло, не викидати ці всі речі в оточуюче середовище. І насправді я більш усвідомлено зараз підходжу до використання речей. На жаль, виключення складає косметика, адже я власниця салону краси і постійно якісь тестери, якісь пробники, якісь баночки множаться в моїй ванні. І, звичайно, я зараз думаю, як мені мінімізувати кількість косметики, але в силу моєї діяльності поки що в мене це не виходить. Але в речах, справді, я віддаю зараз перевагу мінімалізму. Краще менше, хорошої якості і та річ, яка буде служити вірою і правдою багато років. І чим більше, тим мені по кайфу зараз. І, до речі, відмовилась від таких яскравих якихось кольорів. В основному мій гардероб зараз в моїх базових кольорах, і осінній, весінній, зимовий, і літній, і всі речі дуже класно поєднуються між собою.
Пункт номер 4.
Це те, що я перестала так багато працювати, як в 29 років. Взагалі, по натурі я такий трудоголік. Тобто для мене багато працювати – це мій природній стан. Я завжди, завжди багато працювала, завжди знала, що я буду заробляти багато грошей, що в мене обов'язково буде свій бізнес, і ніколи не боялась роботи. Але в 29 років це було позанормово, це було ненормально. Тобто я працювала через свої сили, через зусилля якісь. Я дуже багато працювала, дуже. Дякуючи моїй праці, звичайно, всі досягнення, які я зараз маю, в мене є. Але зараз я працюю менше, але ефективніше. Коротше, хочу вам сказати, що політика багато працювати – це круто, пішла років 10 назад з мого життя. Зараз я дуже багато часу приділяю відновленню мого ресурсу, моєму внутрішньому стану, як я почуваюсь, чи мені подобається виконувати те, що я виконую, чи мене надихають ті люди, які мене оточують, чи я кайфую від того, чим я займаюсь. І якщо мені щось не подобається, я цю роботу робити не буду. Я її делегую, відмовлюсь, там <laughs> якось знайду вихід. Я не роблю зараз те, що мені не подобається. І взагалі, от в 39 років я прийшла до того, що краще я буду продуктивно працювати, продуктивно відновлюватись. Я не ігнорую свої потреби у сні, тобто я сплю з 10 вечора до 6 ранку. В 10 вечора я сплю і мене взагалі нічого не цікавить, і скільки б роботи в мене не було.
Я не ігнорую мої потреби у відпочинку, і я вам скажу, що я стала не менш продуктивною. Взагалі не менш продуктивною, ніж 10 років назад. Тобто, да, я, можливо, роблю це повільніше. Так, в мене більше часу йде на відновлення ресурсу. Тим не менш, коли я працюю, в мене так багато енергії, що моя робота виконується от такому потоці, швидко, класно і по кайфу. Тому мені більше подобається такий стан. І останній пункт – це те, що я стала більш спокійною і гармонійною. Всі ці 10 років я активно медитую, і я бачу дуже класні результати від медитації. І зараз 39 років, в мене такий період життя, коли діти вже повиростали, коли вже ніхто не мамкає, ніхто не плаче, соплі не треба нікому витирати. Я все ще почуваю себе дуже класно, дуже енергійно, в мене дуже цікаве життя, в мене вже є гроші, в мене вже є улюблені справи, улюблені бізнеси. Я, в принципі, розумію, що я хочу від життя, і я можу це собі вже дозволити. І в результаті я стала більш такою збалансованою і гармонійною. Я справді виділяю час на медитації, на відпочинок, і те, що я проживаю зараз, це дуже кайфовий і класний період. Поділіться, будь ласка, в коментарях, в кого так само відбулись схожі трансформації. Хто з вас прийшов більше до мінімалізму? Хто відмовився від підборів? Хто став більш гармонійною, більш щасливою, ніж 10 років назад? Яким чином ви помінялись? Мені дуже цікаво, яка трансформація відбулась з вами за 10 років. Все, дуже вам дякую за увагу. З вами була Діна Простокіна. Па-па!